Друзі, всім привіт. Не дивіться на мене, що я такий наче заспаний. Просто я тільки що встав. Уже на хвилиночку пів десятого. І зараз на хвилиночку я відволікся. Значить, друзі, прийшов я в гараж. І зараз я хотів би зробити світло на Альфі. В мене там є фара. І вже були відео там, де я шукаю причину, чого вона не працює. Е, все через те. Ну, я насправді не знаю, чого не працює світло. Ну, я думаю, що це може бути регулятор чи комутатор. Як його правильніше назвати, я не знаю. В общем, там є таке реле. І мені це реле, яке працює, підігнав Макс. Сьогодні я попробую його встановити і плюс до того ще попробую встановити ще одну фару. Якщо це все, звісно, буде працювати. Сьогодні буде режим влога, відео буде коротеньке, але я думаю, буде корисним для вас, так як багато людей теж так, можна сказати, тюнінгує свої мопеди і роблять всякого, і роблять багато, і встановлюють різне світло. І це я буду, я, і це, я думаю, буде підсказка, як зробити це світло швидше. Коротше, намовив херні, погнали. Зараз чимчикую в гараж, там, де стоїть у мене машина. Є в мене така защепочка, закриваю я гараж постійно. Тут стоїть моя машина. Мій автомобіль. Включаємо світло. І коротше, тут десь у мене в запчастинах лежав цей комутатор. Ага, є він. Ось він такий, ну не знаю, як він правильніше називається. Люди, хто знає, напишіть в коментарі. Будемо знати. В принципі, я називаю його регулятор напруги. Так як він стабілізує, вроді, вроді би це він стабілізує напругу. Так, коротше, піду. У мене їх колись було два.
І е- один в мене десь загубився, потім я його знайшов. І мені Макс підігнав ще один. Тому, якщо не буде працювати і цей, то ми ще один підключимо. Якщо це дійсно так. Що, зараз витягну альфу. Положу комутатор сюди на машину. Отак ось сюди положу, хай він тут одихни поки. А зараз ми до тебе вернемося. Значить, дивіться, для тих, хто не бачив, яка в мене тут фара стоїть, у мене стоїть ось така ось, це типа, я не знаю, його використовують як ходовий огонь. Е, значить, я тут зробив таке кріплення, в принципі, вона працювала, все було нормально. І я ще хочу дополнительно встановити, може, сюди ось на руль. І це буде як, получається, буде одна фара горіть. І потім, коли вже буде, ну, так погано видно, я включу ще одну фару. По типу буде як дальнє світло. Е, тут все підключено, в принципі, цю фару другу буде легше підключати. І зараз е, я візьму комутатор, підключу його до альфи. В принципі, тут нічого тяжкого немає. Знімаємо. Тут є така защолочка, прямо тут. Є така защолочка, просто її витягуємо. Я думаю, прикручувати я нічого не буду. Якщо маса буде потрібна. Я думаю, тут маса не потрібна, тому що тут все крашене. Так, зараз ми поставимо його. І зміряємо, яка тут буде напруга. Тому що, бачите, тут написано дванадцять вольт. Тому що на цьому була напруга всього-навсього там вісім вольт, шість вольт. Ну, коротше, хто не бачив відео, обов'язково зайдіть і подивіться. Так, зараз треба сходити взяти мультиметр. Взяв, взяв всім, всіма любимий ось такий ось тестер, мультиметр. І цим мультиметром буду перевіряти. Ну, він вже трошки, звісно, ушатаний, тому що тут треба купляти ці ось провода, контакти тут оці. Коротше, переламалося тут. Значить, ну це не суть. Зараз я підключу його. Так, ну що, друзі, вже сходив. Взяв ключі. У мене ключ на заводку ось такий ось. Вставляємо сюди і провертаємо. Все, більше нічого не треба.
Так, ну що, вже завів альфу. Берем провода. Хочу сказати, що наче стабільніше даже працює. Вмикаю світло тут, на яке воно було включено, по-моєму, на третє положення. І пробую, провіряю. Е, знайшов провід, який, від якого йде напруга, виходить. Тут йде така полоска, жовтий з червоною полоскою. І жовтий це, виходить, друге положення. Тепер я знаю, які провода куди йдуть. І тільки що перевірив, значить, на холостих дає десь приблизно п'ять-шість вольт. А як даю газу, дає десять. Ну, коротше, я думаю, що піде. Зараз підключу світло і узнаємо, буде воно працювати чи ні. Як ви бачите, тут скрутив я, прикрутив до маси один і один до, до плюса. Ну що, зараз попробуємо. Що він скаже нам зараз. Працювало. Тобто це може бути навіть не сама фара. Давайте зараз я піду візьму другу фару. Отакі ось, дивіться, такі вони, коротше, такі упаковки. Дивіться, розпаковую отак ось. На ваших очах іде така новенька. Ще не використана ні разу. Підключаю її. Як ви бачите, все працює. Масу торкнув сюди.
Мигає, тому що зміна напруга. А чого ця фара не працює, ніхто не знає. Може, її треба буде розібрати і подивитися, можливо, проводок перепутан. А є ще варіант, так що, може, в неї є полярність якась. Дивіться, я тут підключив червоний до плюса, а червоний і чорний до маси. І воно запрацювало. А тут було наоборот. Зараз попробуємо наоборот. Зараз прямо на ваших очах. Дивіться, все змотав, але нічого не працює. Працює тільки оця. Ну що, ребята, розібрав я фару. І дивіться, яка тут платка. Отака от металічна платка з такими от діодиками. І тут на діодах є чорні цятки на деяких. Я думаю, що це діодики перегоріли. А коли перегоряє один діодик, то не працюють і всі остальні. Зараз я запаяю ці діодики. Тут їх, тут їх три, ну, три штуки десь. І попробую, як воно буде працювати. Ну, це зрозуміло було, що вони перегоріли. Я просто взяв паяльник, поздирав самі діоди і запаяв контакти. Все, тепер тут було чотири діода перегоріло, я їх чотири запаяв, і тепер все працює. Звісно, вже не така світлоотдача, не так буде мощно світить, але, ну, фара працювати буде. Трішки хуже, але буде. Ну нічого. Зараз я її встановлю і подивимося, як вона буде світити. Так, зібрав я вже фару. Все світить, але світить так не дуже. Ну нічого. Це краще, чим якби я її просто викинув. І дивіться, вже зверху сюди поставив фару. І отак от виглядає. Але вона тут просто стоїть. Дивіться, тут є таке кріплення. І зараз, нічого не мудруючи, я беру стяжку. І просто чіпляю його на стяжку. І бо нема смисла придумувати якусь там, якесь кріплення там сверхъестественне. Тому що нащо, якщо воно і так буде все працювати, все буде добре установлено і нічого не буде теліпатися. Дивіться, просто беру, то вже не візьмеш. Вже все, і пі***ць, більше робити не буду. Дивіться, тут є такі дирочки, отверстия, як хтось сказав. Ми беремо туди, просто протягуємо стяжку. Ніякого колхозу. Ніякого колхозу. Тут все так, як повинно, як має бути. Тут наче, просто наче воно тут, наче і повинно було стояти завжди. Тут можна буде підрегулювати його, підтягуючи фару вгору вниз. Це все робиться легко і просто. Все.
І так, друзі, давайте ви заціните, що я сьогодні зробив. Дивіться, установив фару. Скажу вам так, в боки, ну, трошки ходить, але я думаю, це не повлияє. В принципі, ще можна буде трошки стяжку підтягнути, буде класно. Так як тут стоять оці укріплення для руля, то сюди фара класно стає і вона, можна сказати, впирається в ці укріплення, і вона в боки не ходить. Дивіться, який вже видон має. Отак от дві фари.
Що ви хотіли?
Виключу.